Неймовірно смачна біла ковбаса. Ах, це так смачно, це просто супер ковбаса. Сьогодні ще смачніше приготування білої ковбаски. Приготуємо ковбасу і сала. Приготуємо смакоту. Ось так. Беремо такі інгредієнти. Із сала здираємо, зрізаємо шкірку. Фарш обов'язково посолимо та поперчимо та ще додамо свою улюблену приправу будь-яку, чи до шашлику, чи до м'яса, чи таку, як ми беремо, приготуємо білу ковбасу разом. Сало нарізаємо довгими полосами. Але не товстими до одного сантиметру. Цибулю порізали кубиком, а часник сичемо ножем, хоч можна його і натерти на тертку. На терці із великими отворами натерли моркву і додаємо. Усі овочі подрібнені до сала. У чашу висипаємо моркву, додаємо подрібнений часничок. Та ще додаємо нарізану кубиком рібчасту цибулю. А далі в міст чаші за смаком перчимо, солимо. Додаємо свої улюблені приправи. Все змішуємо, перемішуємо. За бажанням додаємо трішки куркуми, додаємо базилік. Фарш ретельно змішуємо, перемішуємо. А далі розрізаємо рукав для запікання, на якого викладаємо увесь фарш і будемо формувати. Ковбаску, ковбаску формуємо будь-якої товщини та довжини. Формуємо ковбаску за допомогою плівки, за допомогою рукава. Кінці рукава ось так скручуємо і зав'язуємо з двох сторін ниткою або будь-чим. Ось таку ковбасу поміщаємо в холодильник і залишаємо на 3-5 годин. Нехай фарш маринується. Розігріваємо духовку до 180 градусів, ковбаску поміщаємо на деко і будь-чим проколюємо плівку, щоб ковбаска не тріснула. Одночасно готуємо різні ковбаси. Ковбаса ще у духовці. а вже апетитно пахне, аж слинка тече. Біла ковбаса вже спеклася. Потрібно її охолодити. Потрібно ковбаску поставити у холодильник на кілька годин. У холодильник можна ковбасу поставити і під гніт, так вона буде більш спресованою. Ось уже ковбасу розмотуємо від плівки. А яка ж ця ковбаса за смаком? А щоб ковбаса була більш плотніша, Замотаємо її у пергаментний папір. У холодильнику вона зберігається до одного місяця. Подаємо ковбасу до столу, а так апетитно вона пахне, аж слинка тече. на наш канал, у нас тільки смачні рецепти. Та поставте нам подобайку. Поширте відео в своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. Так її вже хочеться покуштувати. Неймовірно смачна біла ковбаса. Ах, це так смачно, це просто супер ковбаса.